99% людей брешуть собі, вони не працюють над впевненістю, вони хочуть захоплення. Людина приходить до мене і каже: я хочу бути впевненою, хочу підняти самооцінку, але насправді вона хоче, щоб всі навколо їй і казали: а, яка ти класна, я хочу навчитися так само ходити, як ти. А насправді вони мріють що? Щоб носили вас на руках. Підняти самооцінку – це не означає почати цінувати себе без зовнішніх овацій. А хотіти слави – це про те, щоб інші люди закривали твою внутрішню дірку. І це два абсолютно різних запити. Якщо ти плутаєш їх, твоє життя завжди буде в гонці за чужим схваленням. Запитай зараз себе, коли я думаю про самооцінку, я уявляю себе спокійним і впевненим наодинці, чи я уявляю, як усі хвалять і захоплюються мною? Якщо друге, ти не про самооцінку, ти про хочу слави. Будь чесним з собою, бо поки ти плутаєш ці два поняття, впевненість із жагою слави і поваги, ти не зростаєш, ти граєш в роль.